Вітаю, друзі! Сьогодні 27 квітня з вами знову Реклачук. Буквально за три дні буде 30 квітня, а це фактично 100 днів президентства Трампа. У Трампа вирішили, не чекаючи результатів цих 100 днів, говорити про плани на майбутні 100 днів, тому що дійсно перші 100 днів для Трампа виявилися не такими простими, як він собі то малював. Війна в секторі газу триває в Україні триває митна війна, триває конкретних результатів дуже мало. Але в Кремлі кажуть, що позиції Трампа і Путіна багато в чому збігаються стосовно припинення російсько-української війни. Окрім того, 29 квітня буде проведено засідання Радбезу ООН, де будуть розглядати українське питання. Чи це означає, що до 30 квітня може бути ухвалено якесь рішення? Давайте спробуємо зараз з цим розібратися. Окрім того, Дональд Трамп сказав, що і в Панамському, і в Союзькому каналі військові і торговельні судна Сполучених Штатів Америки мають проходити безкоштовно. Багато цікавих ідей, які продукує Дональд Трамп, вони не зменшуються в своєму об'ємі, навпаки, збільшуються. Що це означає для нас, чим може закінчитися для України весна, чи дійсно буде припинення вогню. Давайте спробуємо зараз розібратися згодом на ту інформацію, яку нині я маю. Її не так багато, але вона, як на мене, цікава, ви маєте її знати. Тому підпишіться на канал, поширюйте відео друзям, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки. Багато вподобайок не буває. Знаємо це правило і давайте його дотримуватися. Отже, друзі, тепер давайте до суті. А сьогодні ведення Reuters пише про те, що у Трампа вже готується. До висвітлення плану на наступні 100 днів президентства, і це не враховуючи те, що поки що дійсно перші 100 днів для Трампа закінчуються поки що, ну скажімо так, незрозумілим форматом. Після активних змін, які фактично вразили і союзників, і приголомшили супротивників, в тому числі в таких сферах, як соціальна політика і навіть трансгендери, один із чиновників Трампа сказав, що у Трампа є торпеди, але не пояснив, що це таке. Ну Трамп завжди говорить, що в нього є козирі, і він ними буде бити. Можливо, такий козир використає Трамп і під час засідання Радбезу ООН 29 квітня. За інформацією російських джерел, що дуже примітно, тому що лише російські дипломати зараз поширюють цю інформацію, але її активно підхопили в усьому світі. 29 квітня Радбес ООН збереться на засідання і там будуть говорити саме про Україну. Нині в російських телеграм-каналах, які наближені до Кремля, говорять про те, що 29 квітня напередодні ста днів може бути ухвалено рішення щодо України щодо припинення вогню. Тим паче, зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Ватикані багатьом на Росії не сподобалася. Вона загалом на Росії не сподобалася всім. А на Заході, нібито все ж таки там плекають надію, що тепер Дональд Трамп після риторики, більш прихильної до України, займе жорсткішу позицію по відношенню до Москви. Я особисто не поспішав би такі робити висновки, тому що. Дійсно, щось вказує на те, що Трамп діє в парадигмі нібито Москви, але і протистоїть їй. Прес-секретар Піскова сьогодні, коментуючи можливі переговори про припинення російсько-української війни для Заробіна, придворного журналіста Путіна, сказав про те, що у Путіна є багато спільного у баченні закінчення російсько-української війни, як то це бачить, і Дональд Трамп. Він каже, що попередньо говорити про якісь умови поки що зарано. Ну, загалом, Путін і його команда дуже обережно коментують деталі переговорів. Але як каже Пісков: у Кремлі вважають, що дуже багато є спільного в позиціях щодо припинення російсько-української війни. Деталі щодо кримського питання, щодо НАТО і інших він не наводив ніяких, хоча Зарубін дуже. Скажу так наполегливо задавав запитання піскову і доволі однозначно. Я пропоную вам все таки послухати цей короткий фрагмент. Понимаю, що ви нам нічого не розкажете ні о нюансах прежніх переговорів, ні о нинішніх, Но от зараз поступають заяви президента США Трампа, очередные заявления президента США Трампа. Тепер журналу Тайм, где он еще раз повторяє, що Крим останется в составі Росії в рамках сілки по урегулированию на Україні, Зеленський это понимает. Работа продолжается. Значит, сейчас предварительно говорить о каких-то условиях. И работа эта не может вестись в публичном формате, она может быть только в дискретном формате. И Трамп также заявляет, что в развязывании конфликта виноват Киев, и причиной стало то, что Украина начала говорить о вступлении в НАТО. Я не являюсь пресс секретарем Трампа, я являюсь пресс секретарем Путина. Но это ведь, мягко говоря, во многом совпадает с нашей позицией. Есть много элементов, которые действительно совпадают с нашей позицией. Да. І дійсно, друзі, на тлі саме таких можливих намірів Трампа визнати Крим за Росією, зараз з'являються дуже тривожні повідомлення у засобах маси інформації щодо світової геополітики. Буквально вчора у багатьох телеграм-каналах і в західній пресі з'явилася інформація про те, що на тлі непублічних намірів Дональда Трампа, визнати Крим Російським, китайські військові захопили безлюдний В'єтнамський острів, на якому розташовувалися в'єтнамські військові об'єкти і Рибальська станція. Острів знаходиться лише за кілька кілометрів від Філіппінського острова Тіту, де розташована одна з найважливіших військових баз Філіппін. Філіппіни, друзі, нагадую я вам, є членом одного із військових блоків Сполучених Штатів Америки та Японії у Індо-Тихоокеанському регіоні. Чому це так важливо? За великим рахунком, зараз Китай може оголосити цей острів китайським, хоча він в'єтнамським. Тому що Дональд Трамп може визнати Крим російським. І це прецедент. Ну а далі більше, далі Тайвань може Китай визнати китайським. І тоді буде означати, що фактично Сполучені Штати Америки втрачають контроль за Тайванем, Хоча для них він архіважливий. Навіть команда Трампа говорила про те, що Тайвань залишається в пріоритеті зовнішньої політики Дональда Трампа. Тому Поки що і Крапок зарано ставити багато у питанні визнання Трампом Криму російським. Ну і загалом залишається багато запитань, на яких відповідей сам Трамп не дає. З цього приводу видання детелеграф, і не лише детелеграф, і інші сьогодні західні змі випускає матеріал, в якому мовиться про те, що зустріч зеленської Трампа в Римі показує, що переміря наближається, але це не перемога. Таке закінчення війни несе дуже багато ризиків для стабільності геополітики. Після нетривалої розмови, пишуть журналісти ДТЛРАФ, обидва політики назвали цю зустріч хорошою та продуктивною: і Дональд Трамп, і Володимир Зеленський навіть Трамп звинуватив Путіна у тому, що той вводить його за носа у питанні припинення російсько-української війни. Якщо це вірно, а ми вже чули такі коментарі раніше, то, можливо, ми найближче підійшли до досягнення повного припинення вогню в цій війні, ніж будь-коли з моменту її початку у 2022 році. Про це пише автор статті Річард Кемп. Однак каже він: незрозуміло чи сприйме Путін це як нищівний удар, спричинений його власною пихою, чи як події, що розвиваються за планом. Немає сьогодні, каже автор матеріалу, іншого вибору, окрім як вести переговори на основі останніх мирних пропозицій Трампа, які, в принципі, підтримують дуже багато і європейських політиків, в тому числі. Це включає в себе фактичну передачу значної частини території, яку Україна вже втратила під натиском Росії, але, звісно, не юридичну. Судячи з того, що лунає з Вашингтону, Каже автор. Здається, що Путін, можливо, готовий погодитися на пропозиції Трампа, особливо після загрози нових санкцій для прискорення процесу, який зайшов у Глухий кут. І дійсно, сьогодні стало відомо про те, що Ліндсі Грем, який раніше ініціював у Сенаті законопроект про посилення вторинних санкцій на країни, які торгують з Росією, нагадав про те, що цей законопроект там є. Майже 60 сенаторів його підтримують і вони будуть готові його проголосувати. І це треба брати до уваги обов'язково, тому що вчора, буквально, Дональд Трамп публікував у себе в мережі Тросоушол пост, в якому мовить про те, що якщо Путін не погодиться на припинення війни, то йому доведеться ввести трені санкції. Законопроект готовий. Відповідний законопроект навіть є і в палаті представників, тобто проектів багато. Вони вже обговорені і готові до голосування. Голосування відбудеться дуже швидко. Трамп це підпише вже, в принципі, не має майже ніякого сумніву. І я вважаю це такою погрозою на адресу Кремля, якщо вони будуть незговорливі. Але справа в тому, що Пісков не випадково сьогодні в неділю дає коментарі, що мовляв по багатьох пунктах. Ініціативи Трампа і Путіна щодо припинення російсько-української війни збігається, але каже, ну про висновки говорити зарано. Чому це так важливо, друзі? Тому що дійсно Путін намагається тиснути на Трампа, йому це до певної міри вдається і намагається витримувати для себе найбільш вигідні умови щодо припинення російсько-української війни. Тим часом, як пише детеграф, позиція самого Зеленського буде дуже хиткою, якщо війна завершиться в такому форматі. Якщо Зеленський погодиться на припинення вогню і втрату величезних ділянок української території, до якої ймовірно призведуть переговори ці, важко уявити, що він залишиться президентом надовго. Так пише західна преса, і тут, за великим рахунком, не погодитися з ними складно. І дійсно, ми стоїмо фактично сьогодні в хронології подій, коли після припинення вогню буде процес підписання мирної угоди. Як мінімум її підготовки і запуск виборчого процесу. Ну, до речі, друзі, скажу вам від себе, за тією інформації, яку я маю, то зараз дійсно в кулуарах парламенту активно говорять про підготовку виборів на осінь цього року. Хоча, звісно, ця інформація може бути відкоригована і, врешті-решт, виявитися не зовсім такою. Тому що ситуація дуже-дуже динамічна. Але навіть у Європі, попри те, що. Стармер і Макрон активно підтримують Зеленського. Є ті, хто підтримують Трампа. І це, друзі, не Орбан. Анджей Дуда, президент Польщі, говорить про те, що для нього головний пріоритет у переговорах Зеленського і Трампа є саме Польща. Дійсно, так, друзі, для кожного із лідерів країн пріоритетом буде його країна. І цьому не варто дивуватися. Дуда говорить: я сподіваюся, що там панує особливий дух. Він має на увазі зустріч Трампа та Зеленського. І цей дух може надихнути на нові рішення та ідеї, що допоможуть покласти край цій війні. Для мене найголовніше це інтереси Польщі та поляків. І кожна країна, повірте, думає саме таким чином. Для кожної країни дуже важливо отримати допомогу від Сполучених Штатів Америки навіть ціною України. На превеликий жаль так. Тому зараз варто зрозуміти те, що відбувається. Варто це не прийняти, а усвідомити, робити власні висновки і розуміти одне. Ставити крапку в питаннях переговорів щодо припинення російсько-української війни, як я вам говорив вчора, поки що зарано. Враховуючи, що сьогодні дуже спокійне інформаційне поле, офіційних заяв з боку Америки і України фактично немає. Всі коментарі, які лунають довкола переговорного процесу, спираються виключно на вчорашню зустріч Трампа і Зеленського. Кремль, враховуючи цю зустріч, робить заяви про те, що у нас з Трампом все дуже дуже добре. Ну так, є деякі відмінності в переговорному процесі, але загалом багато в чому збігаються позиції. Тому я думаю, що дійсно варто почекати 29 квітня, засідання ООН, і 30-го до цієї дати має відбутися дуже багато знакових подій, хоча і часу залишилося чимало. Але усі підготовчі процеси за великим рахунком закінчені. Усі майже поточню. Тому що ставити крапку ще раз наголошу, поки що зарано. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте роботу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте подобайки. Шерте відео. Це допомагає розвиватися україномовному Ютубу. Всіх люблю ціну. І не перемикайтесь. Все буде Україна!